Окуповану територію Криму. Там було доволі гучно цієї ночі, дуже навіть, власне кажучи, гучно після третьої ночі. В принципі, синхронно із операцією Ізраїлю проти Ірану почалися удари також, але українськими безпілотниками по Криму.
Угу.
Ось ми бачимо, зокрема, як піднімається дим в районі Сімферополя. Так, Сімферополь, навколишні райони біля головного міста Криму були атаковані після третьої ночі численними безпілотниками. Район Перевального так само згадувався, як той, де могли завдати удару ці Б П Л А, там лунали численні вибухи. Потім уже далі на південь, вже на південному березі Криму в районі Алушти пролунали вибухи. Ну, а серед інших міст, які називають от у пабліках, що пишуть про Крим, де лунали вибухи, знову ж таки ми бачимо Зарічне біля Сімферополя, там зафіксували о четвертій ночі безпілотник. Вибухи лунали, окрім згаданих населених пунктів, також в Євпаторії, в районі Севастополя, в Бахчисарайському районі, Феодосія, Алушта, Саки, Новофедорівка, Кача, Кіровський, Бахчисарайський райони. Ну, коротше кажучи, повсюдно, як на заході Криму, так і на південному березі, так і в північній і центральній частинах півострова. Значить, безпілотників було багато. Навіть росіяни офіційно на рівні свого міністерства війни пишуть, що їх там сімдесят чи понад сімдесят вдалося ліквідувати, знешкодити. Ну, а прильотів було ще дуже багато, достатньо. Тобто можна собі от припустити, що близько сотні, принаймні, цих дронів атакували якраз територію окупованого Криму. От росіяни в своєму звіті ранковому пишуть про те, що сто двадцять п'ять безпілотників вони взагалом перехопили. З них сімдесят – це Крим окупований, потім ще п'ятнадцять – це вже російська територія, Орловська область, одинадцять – територія Курської, Саратовської областей, по одинадцять дронів і там, і там, дев'ять – Білгородська, сім – акваторія Чорного моря, це знову ж таки Крим, очевидно, і, значить, Брянська, Воронезька області теж фіксувалися дрони. Дронів було багато, як ми бачимо, було багато. Що вони атакували в Криму? Ну, от е, пишуть, зокрема, в «Кримському вітрі», це такий телеграм-канал, який висвітлює події в Криму, е, і в інших джерелах про те, що дрони долетіли до аеродромів Саки, Гвардійський, Кіровський. Ну, якщо дійсно Саки, Новофедорівка е, атакували ці безпілотники, то ціль зрозуміла. Це авіабаза, де тактична російська авіація базується, гелікоптери, ударні літаки різноманітні, от по них, очевидно, прилітало по інфраструктурі, яка їх обслуговує. Поки що немає, звичайно, ще так швидко станом на ранок супутникових даних і якихось даних об'єктивного контролю якісних, але принаймні географія цих ударів і численні свідчення про вибухи Вони повідомляють нам, сигналізують нам про те, що ну, удари досягли цілей. Ця атака загалом була успішною. Питання лише в ступені цієї успішності, наскільки успішною вона була. Те, що росіяни зараз переобладнують активно аеропорти, авіабази в Криму, зокрема і для запуску шахедів, про це свідчать якраз публікації, які базуються на супутникових знімках. От Радіо Свобода і інші джерела публікували Делфі, писали про те, що в Керчі росіяни переобладнують летовище, авіабазу, цивільний аеропорт. Е, насправді Керч, який ну, не використовувався останнім часом як цивільний аеропорт, під військові потреби, під запуск шахедів, імовірно. Про це говорять якраз супутникові знімки і ті роботи, які відбуваються в цьому, на території цього аеропорту в районі, власне, злітної смуги. Маскувальні конструкції дванадцять на дев'ять метрів можуть укривати як самі БПЛА, так і елементи ППО, зокрема система «Панцир» і «Тор», згідно з габаритами укриттів, пишуть журналісти, які аналізують ці знімки. І до території аеродрому можна, на території аеродрому можна помітити наявність ділянок з ймовірними позиціями для ведення вогню З Р К. Аеропорт окупанти в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто в цьому році вже без розголосу передали на баланс Російського міністерства війни, тобто він перестав бути, цей аеропорт, цивільним і став тепер військовим аеродромом, по суті. От така картина в Керчі. В Керчі, ну, знаємо, що теж лунають вибухи доволі таки регулярно. Переважно їх пов'язують з атаками на Керченський міст в тому районі Криму, якщо вибухи лунають, але, як бачимо, ціллю може бути і ось ця авіабаза, цей аеродром, який росіяни переобладнують під запуски шахедів. От є така от обґрунтована версія абсолютно. Отже, в Криму було гаряче, ще лунали вибухи поблизу Донецька в Макіївці, там теж прилетіло, над Макіївкою піднімався чорний дим. Сьогодні зранку теж звідти з'явилися відповідні зображення, фотографії, і місцеві мешканці писали про атаки, про вибухи якраз в Макіївці. Ну, це не дивно, в район Донецька такі міста, як Макіївка, росіяни використовують як логістичні хаби, і там концентрують боєприпаси, різноманітну техніку, різноманітні засоби ведення війни. От по одному з таких об'єктів скупчення, власне, цих ресурсів для ведення війни і прилетіло сьогодні на світанку. Будемо так само чекати, ну, можливо, з'явиться коментар від нашого Генштабу чи інших відомств стосовно цього конкретного удару по Макіївці. Ось така у нас картина стосовно якраз дронової, повітряної війни, ймовірно, і ракетних ударів по окупованих територіях і по території Росії безпосередньо.